Алілуя, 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 алілуя. Ось діва зачала і породить сина, і дасть йому ім'я Ємануїл. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Тобі, Господи. Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. З Богом було воно споконвіку. Ним повстало все, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей. І світло світить у темряві, і не пойняла його темрява. Був чоловік, посланий Богом, ім'я йому Йоанн. Прийшов він свідком свідчити світло, щоб усі за нього увірували. Не був він світло, був лише, щоби свідчити світло. Справжнє то було світло, те, що просвітлює кожну людину. Воно прийшло у цей світ. Було у світі, і світ ним виник, і світ не впізнав його. Прийшло до своїх, а свої його не прийняли. Котрі ж прийняли його, тим дало право дітьми Божими стати, які в ім'я Його вірують, які не з крові, ані з тілесного бажання, ані з волі людської, лише від Бога народилися. І Слово стало тілом і оселилося між нами. І ми славу Його бачили, славу єдинородного від Отця, благодаттю та істиною сповненого. Свідчить про нього Йоанн і проголошує, промовляючи: ось той, про кого я говорив, той, що йде за мною, існував переді мною, був раніше за мене. Від його повноти прийняли всі ми благодать за благодать. Закон бо був даний від Мойсея, благодать же і істина прийшли через Ісуса Христа. Ніхто ніколи Бога не бачив. Єдинородний Син, що в Отцевому лоні, той об'явив.
Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився.
Славімо Його.
Дорогенькі любі в Христі, брати і сестри, наші гості сьогодні, парафіяни, міністранти, шановні, да. Добре, наші реколектанти, кохані Божі діти. Перший розділ святого Йоанна Євангелиста сьогодні читаємо на Різдво Господнє, яке святкуємо урочисто під час оази наших реколекцій. Все починається від початку, але так, як сказано, споконвіку, в началі. Початок, ми вже теж згадували собі в наших реколекціях, початок праці, початок якоїсь роботи, початок дня. Багато є початків, але начало є завжди одне, і цим началом є Бог. На що б ми не подивились. Бог, в якому є все, що створив Господь. В Богові є вся природа, цілий світ, в Богові є ріки, води, повітря, людина, яка є створена Богом, тому що Ісус Христос стає людиною. І Різдво Господнє це показує те, що ми побачили Бога в цілості, такого праведного, правильного Бога, якого не можна перекреслити, відкинути і сказати, що його немає. Бо все, що є споконвіку, є в Богові. І правда така, коли ми вдивляємося в Ісуса Христа, який приходить до нас, ми бачимо, що Він готовий цілому світові дати себе, але цілий світ не готовий прийняти. І тут йдеться більше про людину, тому що все створіння, вся природа, яка є, все, що Бог сотворив, вони ніколи не супротивляються Богові. І правда є така, що коли ми ну, підемо, це така трошки сумна правда, коли ми підемо десь на природу, в посадку, в ліс, то починаємо розуміти, що якась новітність, современність, прогрес, скажімо, розвиток, це не тільки тоді, коли людина щось придумала, коли щось винайшла. А, власне, прогрес – це там, де людини не було, тому що ми відразу бачимо по траві, по території, де була людина, а де не було. Так, де була людина, то там якийсь і кусок сірника недопаленого, і бумажка, ябко недоїджене, і ще там щось кинуте. І видно, що там була людина. Так. Ми кажемо, що людина – це прогрес світу. Але людина, вона має бути, так як Бог сказав Адамові, що ти маєш пильнувати світ, маєш бути сторожем, маєш розвивати. Земля тобі піддана, це так, як сторожа хтось наймає і каже, ось ми вам на ніч даємо цей об'єкт, ціле майно, і ви маєте його зберегти. І людина повинна зберігати. Ми по-другому розуміємо це зберігання, хочемо якби розвивати, але все вже є створене. І що цікаве, коли ми вчитаємося в опис сотворіння, то написано, що все було добре, все було так, як потрібне. І був вечір, був ранок і день наступний. Тобто нічого вже не треба створювати. Навіть коли ми дивимося так, ну, по людях, так, людина, коли народжується, в неї вже все є. Просто вона ще маленька і росте, але там вже не треба якоїсь ще й додаткової голови, руки, ноги, там вже все є в цій людині. Тобто людина приходить на цей світ, повністю створена Богом, як, як вже повинно бути. Але ми собі потім придумуємо, так, бо хочемо поправити Бога. І тому е, наше завдання сьогодні є те, щоб ми прийняли Бога, бо світ готовий його прийняти. Так, все, що є на світі. Але людина повинна виразити своє бажання, щоб Бог народився в нас. І так як Господь прийшов і прийняв нашу людську природу, так само хоче прийти до нас і в Слові Божому, і в Святому Причасті, бо йому найкраще в людині. Хоча є прекрасні костьоли, є дуже дорогоцінні золоті табернакуля, красиві, зроблені, гарні, але Бог хоче жити в нас. І тому сьогоднішній символ дня – це і цей намет. Ми повинні собі подумати, де є такий намет в нашому житті, щоб Господь міг прийти і себе добре почувати, де є це місце помешкання Бога, чи в моєму домі, чи в моїй сім'ї, чи в моєму серці, чи є таке місце, де є призначене для Бога. Так як пам'ятаємо історію Старого Завіту, пророк Ілля, який приходив там до одної сім'ї, і ця родина зробила йому на горі комнату спеціально, так? Тому що тут буде жити пророк. Ось і це і дуже важливе. Так само пізніше в Новому Завіті з апостолами теж знаємо це, що Була людина, яка хотіла приймати апостолів, і навіть є опис Воскресіння, коли до Петра приходять люди і кажуть, що от була така жіночка, яка там робила їм одежу, ткала, все робила, і, і вона померла, і вони просять, щоб вона, ну, була воскреснута Петром, і він прийшов, молився, і ця жінка воскресла. Так, і теж в її домі там було місце для, для цих апостолів. Так що люди вже від зарання християнства пробують, шукають можливості, щоб Бог був присутній в їхньому житті. В який спосіб вони це роблять? В різний спосіб. Так? Чи приймають учнів Христових, чи роблять якісь доброчинності для спільноти церкви, тим самим приймають живого Бога. Тобто знайти намет, де Господь схоче в нас перебувати, щоб ми розуміли, що Бог є з нами, Бог є той, чиє ім'я означає присутність. Це дуже важливе. І так само, коли, наприклад, якщо хтось бачив чи був свідком, як висвячують священиків, чи дияконів, чи там біскупів, так, вони називають ім'я цієї людини, і ця людина, там, наприклад, єпископ, діакон, семінаріст, він каже, ось я, тобто я присутній. Так, мусить бути цей виклик по імені. І сьогодні наше ім'я – це дитина Божа, наше ім'я – це християнин. І потрібно подумати, в який спосіб ми цю гідність Божої дитини в собі збережемо, щоб Господь був з нами, щоб це не було просто так собі, ну, народився та й народився Бог. Да? То як в школі ми пам'ятаємо завжди, хто ходив до костьола, то ми любили так якось, ну, так сказати, ну, піддьоргувати наших вчителів чи директора. І там чи на, на Пасху казали Христос воскрес, чи на Різдво. Е, відомо, треба було добрий день казати, ми приходили, казали, там Христос народився. І, і цей вчитель не знав, як себе повести, був повно учнів, він же ж типа невіруючий. Ну, то й ми кажемо, Христос народився, він так дивиться, каже, хай здоровий росте, пішов далі. Знаєш, то, щоб не спалити контори. Да, тобто, ну, чи це просто він собі народився, хай же є, да? Чи він, чи він є моїм живим Богом, чи я розумію, що це дитина, яка потребує уваги, дитина Божа. Так? І я так само, як дитина Божа, потребую Божої уваги, Господь її дає. Нехай ця приязнь наша з Богом допоможе Господу народитися в нашому житті, а ми теж, щоб колись народилися для неба, для вічного нашого щастя з Богом. Амінь. Христос народився. Будемо визнавати віру і клякати на коліна на ці слова, де Ісус народився, де прийняв людську природу.
Вірую в єдиного Бога, Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.